Вітаю вас! Мене звати Артем Ясінський, я учень 7 класу Кам'янець-Подільської гімназії номер 1. Мені дуже подобається астрономія та фізика. Астрономія дає можливість дивитися на зорі, планети та галактики, а фізика допомагає зрозуміти, чому зоря світить, чому планети рухаються. Тему для дослідження я вибрав сила тяжіння, вага тіла. Мене зацікавило те, чому різні космічні апарати, які рухаються навколо нашої планети, перебувають у стані невагомості. Для експерименту нами було створено дві моделі іонного двигуна. Іонні двигуни є одним з різновидів електроракетних двигунів. Саме іонні двигуни володіють найбільшим питомим імпульсом з усіх двигунів, що активно використовуються в складі космічних апаратів. Джерелом енергії для іонного двигуна слугує генератор високої напруги, який включає в себе блок живлення, генератор, джерело високої напруги, помножувач напруги із розрядником. Дослідження режимів роботи іонного двигуна проводились за такими напрямами. А саме, знайти швидкість повітряного потоку і силу тяги, які він створює. Швидкість повітряного потоку ми вимірювали крильчастим анемометром. Результат дослідження ви можете бачити по таблиці. Іонізовані молекули, притягуючись до іншого електрода, стикаються з іншими нейтральними молекулами повітря, таким чином створюють повітряний потік, що рухається в певному напрямку. Щоб знайти силу тяги, нами була зібрана установка для дослідження тяги ваговим методом. У розроблених моделях іонного двигуна утворена тяга занадто мала, яка не дає змогу використовувати його для старту з планети. Але огляд та аналіз інформаційних джерел показав, що в відкритому космосі можна розігнати космічний апарат до швидкості, яка зараз недоступна для жодного з існуючих двигунів. З розвитком технологій ці проблеми можуть бути вирішені, роблячи інші іонні двигуни все більш привабливими для інших космічних досліджень і подорожей. Фізика – це круто!